Друзі, ось я продовжую рубрику «Бізнес-клас по низу ринку», і ми розглядаємо ще один автомобіль, який недорого коштує, і купивши його, ви можете виглядати дуже круто і, так би мовити, по-багатому. Це Ford Scorpio. Подивіться, будь ласка, є Ford Scorpio першого і другого покоління. Перше покоління він виглядає отак, його всі знають. Ми його колись іншим разом розглянемо. А друге покоління і від дев'яносто четвертого по дев'яносто восьмий рік вироблявся в Кьольні, в Німеччині. Ось як він виглядає. Лупоглазик його ще називають. Схожий на ес вісімдесят Volvo. Перед тим було, був Ford Granada. І от подивіться, що про нього пишуть. Що в дев'яносто четвертому році на Паризькому автосалоні. І що саме цікаво, тут пишуть, подивіться, будь ласка. Це, до речі, бізнес-клас. Екстравагантний дизайн, овальними, радикально подібного класу. Значить, багато покупців відштовхував такий дизайн, тому Scorpio два не отримав великої популярності в Європі. І за рахунок цього він коштує досить небагато. Подивіться, будь ласка, як він виглядає ось в універсалі і ось в седані. Ну, мені тут седан, звісно, звичайно, більше подобається, але універсал більш, більш практичний. І от подивіться, що на той час писали на дев'яносто четвертий рік. Базова комплектація Executive мала у своїй основі високий рівень оснащення, включаючи комплект електричних склопідіймачів А Б С. Ви розумієте? В той час електричні склопідіймачі – це був високий рівень оснащення. Але як би не було, так би мовити, смішно, це машина дуже класна і дуже реально така бізнес-класу. Я, до речі, в ній їздив, в мене в знайомого була така машина. Він за скільки, до речі, її продав, проїздив три чи чотири роки, і, верніше, за скільки купив, проїздив три чи чотири роки і так само її продав. Ось ми подивимося, значить, по низу ринку є така. Я вже подивився, є сімдесят п'ять пропозицій, із них п'ятдесят сім седанів, а решта універсалів. От ми подивилися, я покажу відразу, що я знайшов самий низ ринку, це тисяча сто доларів, дев'яносто шостий рік, два літри бензин, газ, тобто вона бере, ну, вісім літрів, там я не можу сказати скільки, більше, можливо, по місту. Подивіться, ось Ford Scorpio, газ четвертого покоління. Я думаю, за тисячу доларів, за дев'ятсот її би віддав би цей мужик. Подивіться, будь ласка, який це бізнес-клас. Ви, ви бачите? Тут трошечки арки е, вздулися, ну то нічого страшного, можна його, можна її там зачистити. Десь отак, от як людина живе в селі, на гаражі, і замазати. І все. Але подивіться, який це вигляд. Це реально бізнес-клас на той час. Ви розумієте, особливо ці от задні фонарі. Ось оце е, я показав вам е, таку машинку. А тепер я вам ще хочу показати в універсалі таку саму. Подивіться, будь ласка. І їх всього десять штук, бачите, скільки. Е, В універсалі, значить. Ну, ось подивіться. М, Сама дешева в універсалі. Ну, от візьмемо цю двісті, двісті, бачите, коштує вже. двісті є за тисячу п'ятсот. Ну, давайте ми глянемо за оці за двісті. Подивіться, будь ласка, м, цю машинку. два і три бензин, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу. Ну, не знаю, чи це правда, чи неправда. Можливо, це після капіталки сто п'ятдесят сім тисяч. В хорошому состоянии, вложення не требує, о, повністю восстановлен, хазяїн один. Коротше, тут помилки, але ми не, не придираємося до слів, звичайно. Нам головне інформація цінна. два і три літри, друге покоління, червоний колір. І давайте ми на кі- подивимося. Ви подивіться, яка машинка, та ви що? Просто слів нема, бомбезніша машина. Вона, вона мені так подобається, особливо цей універсал, просто слів немає. Я вам кажу, реально бізнес-клас. Отже, любі друзі, подивіться на салон який. І я там ще дивився, там салон реально, салони в цих машин дуже комфортні, дуже такі аж прямо-прямо е, дуже гарно виглядають. Подивіться собі на авторіо і майте на увазі, що є такий автомобіль, купивши його, будете виглядати дорого і багато. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал.